Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні я своє відео знімаю у себе на барбекю. Ось бачите, у мене така ось пічка є. Кусочок вам показую, з часом, можливо, я вам покажу всю цю зону. Мова сьогодні буде йти про будянський фаянс і про вічну класику. Не тільки будянського фаянсу, кам'янобрідського фаянсу, а й інших фарфорових підприємств нашої України. Але перед тим, як я буду розказувати дещо про ці вироби, я би хотіла з вами ось що обсудити. Зазвичай, якщо мені пишуть, хейтять мене і пишуть негатив всілякий, а зазвичай це йде зі сторони наших сусідів, коли пишуть українці і пишуть таку дурню, повірте мені, мені навіть і відео знімати не хочеться, і відповідати будь-що в коментарях. Я зазвичай людина стресоустойчива, тому що мене професія до цього зобов'язує, але цей раз я не стрималася. Подивитесь в попередньому відео, я де розказувала про чайні пари, і ви бачили, що серед чотирьох українських чайних пар була одна чайна пара, це вербилки 60-х, 70-х років, сервіз «Слива». Так от така моя підписниця Тамара Скрипка, я це не буду видаляти, цей коментар, хай він залишається, написала: як ви могли демонструвати в відео вербилківські вироби, оскільки вони, фабрика Гарднер з 2007 року є офіційним поставщиком Кремля, як можна таке показувати? І я від таких горе-патріотів відписуюсь. Що говорити Дніпру і Одесі? Мені здається, нема різниці між Дніпром, Одесою і Вінницею. І, пані Скрипка, не вам судити про мій патріотизм. Дуже неприємно. Ви розумієте, якщо українці в цей час, коли в країні йде війна і так важко, і починають писати всяку, якби пом'як, дурню всяку писати, розумієте? Прошу вас, не пишіть мені. Україна для мене це дуже болюче.
Ой. На майбутнє, ще раз кажу, не пишіть мені такої гадості всілякої і дурні. Від того, що така скрипка відписалась від мене, мені аж по боку, як кажуть. Хай відписується, мені від цього не холодно, не жарко. А як будете далі оце писати, даже і... Ладно, вибачте. Вона, мабуть, хотіла, щоб я взяла вербилківський вироб 60-х, 70-х років, взяла б молоток і так побила на кусочки, як свій час московити різали і <laughs> відео показували, як вони Шанелі різали, <laughs> Діор топтали і же з ними. Вона, мабуть, хотіла, щоб я це все зробила. Ви знаєте, у мене є дуже багато виробів, невелика чудова колекція ЛФЗшних виробів, сервізи, чайні пари, тих же Вербілківських, інших підприємств, колишніх фарфорових підприємств колишнього <laughs> Радянського Союзу. Якби я показувала окремі відео про ці вироби, я уявляю, що б ця скрипка мені писала. І ще хочу сказати, у мене є вироби <laughs> придбані, які перед закриттям випускався Дружківським фарфоровим заводом, це наша Донецька область. А ми знаємо, що Дружківка, Суми були орієнтир випуску посуду на Росію. У мене є з георгіївською стрічкою. Я їх не показувала і показувати не буду. Я їх хочу передати в музей, але не знаю, чи музеї наші приймуть. Розумієте? То я представляю, який би був би хейт у нас у мережі. Ой, щось я заговорилася, не те, що треба. Вибачте, будь ласка. Так от, давайте перейдемо до будянського фаянсу. І хтось мені давненько, правда, в коментарях писав, якщо є класичні вироби з стрічками, оздоблення стрічкою, аерографом, або рожевою, або коричневою, або синьою, будь ласка, покажіть. Так ось я трішки відшукала те, що вдалося мені відшукати. Це не все, звичайно. Хочу вам продемонструвати. І почнемо від раннього фаянсу будянського до більш пізнішого. Розпочинаю я свій огляд ось такої чудової соусниці. Зверніть увагу на цю красу. Рельєфність по всій формі, по спідничці, бачите, такий постаментик, на якому знаходиться. Дуже красива ручка.
Складна ця форма у виробництві. Широка стрічка аерографом, бачите, синя і позолота. Чому я так дивую, що позолота, зараз ви зрозумієте. По клейму. І ось таке клеймо. Це перше клеймо Будянського фаянсового заводу, яке ставилося після жовтневого перевороту. Бачите, УРСР буде, це 20-ті роки. Ось таке клеймо. І представляєте, вірніше, уявляєте, 20-ті роки країна почала тільки оговтуватися від потрясінь, заворушень. І дивіться, позолота. Подвійна відводка позолотою. Дуже красива річ. На сьогоднішній день, незважаючи про те, що вона, да, таке оздоблення простовата, але форма дуже гарна, це кузнєцовська форма, тому що на той час збереглися вироби, навіть виготовлені на фабриці ще самого Кузнєцова, але вони були без оздоби, тобто білизна така була. А вже потім, коли підприємство більш-менш відновило свою роботу, воно було оздоблене. І я не виключаю, що якраз це цей самий виріб. Ось поряд такий же самий соусник, казалось би, але форма спрощена, спрощена, притом досить таки сильно. Давайте, щоб було зрозуміло, я ось так поставлю. Бачите, воно і по довжині коротший, і притом суттєво коротше. Далі нема цієї рельєфності по всій формі, постаментник нерельєфний, ручка також простіша. Нема ось цієї складності. Бачите, такі тут листочки яскраво вирізблені. Тут уже простіше йде. Хоча позолота збереглася. І це 50-ті, 60-х роки. Тут, бачите, стоїть тільки сортність, клейма такого нема, але я думаю, що це харківський раднаргосп, тому що більшість виробів з таким оздобленням якраз і випускались в 50-х роках, 60-х роках. Далі.
Іде ось таке от у мене блюдо. Подивіться, воно дуже-дуже простеньке, позолоти тут жодної немає. Тут уже тоненька-тоненька така відводочка йде синьою фарбою. І тоненька, бачите, блідо-блідо голубою фарбою відводка. Блюдо досить таки величеньке, але я його взяла із-за клейма, і це клеймо, все Укртрест. Бачите, буде все Укртрест. Це вже друге клеймо після клейма 20-х років. Таке клеймо ставилося паралельно з попереднім до 30-х років. Ось так я візьму, щоб було зручніше вам розгледіти його. Ось таке блюдо. Да, це називалося трактирка. При Кузнєцові такий посуд трактирний, тому що він виготовлявся для самої найбіднішої категорії населення. Такий посуд могли собі дозволити селяни і міщанство незаможне. Далі, оскільки перейшли до блюд, у мене є ось таке блюдо, яке вже йде до цього, бачите, соусника. Ось. Тут також іде потрійна вже стрічка, відводка позолотою, синя відводка синьою фарбою аерографом виконана. І ми бачимо, що це Харківський раднаргосп, другий сорт, і таке клеймо ставилося. Кінець 50, це 50-ті, початок 60-х років. Ось таке. У мене є ще одне блюдо. Схоже, але, бачите, тут є трійна відводка позолотою. Таке ж саме за розміром, однак тут жодної позолоти немає. Тут іде відводка виключно синьою і блідо-голубою фарбою. І тут клеймо буде, і це 60-ті роки. Якщо там сортність, складність була 10 група, то тут п'ята. Також у мене є ось така оселедниця.
Також йде потрійна відводка. Я думаю, що це комплект сервізу, столового сервізу був ось якраз ось цього. І ось так ось, бачите, ось так. Це Харківський раднаргосп. Далі у мене є ось такий виріб. Я думаю, що це чайниця Харківський раднаргосп, 50-ті, 60-ті роки, початок 60-х років. Випускались ще такі муштарниці. Однак тут немає виїмки, тому я вважаю, що це без кришечки, кришечка втрачена, що це чайниця, тобто виріб призначений для зберігання чаю. Ось так. І у мене ще є ось дві таких круглих, невеличких круглих блюда. Також трійна відводка. Позолотою йде синя фарба і таке ж саме клеймо. Харківський раднаргосп. 10-та група складності. Ось такі. Да, звичайно, це вже можна, деякі вироби глибоко, <laughs> якщо можна так виразитися, антикварні. Ось. Та і ці на підході, інші вироби на підході. Да, звичайно, такі сервізи простенькі, але вони користувалися в 50-х, 60-х років великим попитом, тому що не було експериментального цеху Будянки. Художники тоді тільки почали сходитися в початок 60-х років після закінчення Одеського художнього училища, Миргородського керамічного техніку і інших. Ті художники славнозвісні, які започаткували славу будянському фаянсу. Однак ці вироби також дуже і дуже гарні. Звичайно, інші фарфорові підприємства і буде в тому числі розпис виготовлявся столових сервізів аерографом коричневою фарбою, рожевою фарбою. Можливо, були ще і зелена, не знаю. Якщо в когось є, будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. На сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що більшість все ж таки не пише мені всіляких поганих коментарів, а тільки позитив. Тому вибачте за сьогоднішні емоції. До нових зустрічей, до нових відео. Всім миру та добра!